Отак це робиться. Якісно і необхідно називається.
Це дорога вашого життя.
Дорога життя.
Я теж мені таке прийшло.
І мого прагнення зробити її.
Да.
І в кінці кінців до 1 травня нашого свята, так сказати, а для перемоги тим паче, ми зробимо цю важливу роботу.
Сьогодні зробите?
Сьогодні, да ні, мабуть, сьогодні не будемо, завтра ми вийдемо доробимо, тому що нам треба тут врізатися в щебень, там, може бути, ще й ломами прийдеться.
А там зробили з'їзд?
З'їзд зробив. А оцей?
Ага.
Ні, там окремо, то окремо. То окремо, там у нас він не горить, є куди виїзд з'їзд, то вже нас. Коли будемо обсипати обочини, він буде брати оттуда землю із канави.
А. Ага.
І якраз він вириє нам і канаву, а ми підвеземо трубу і засипемо. То вже при засипці обочини ми зробимо і той, так сказати, з'їзд і виїзд на ту вулицю.
Ага. Ну, добре.
Так що робимо все для народу.
Зі святом.
Так ми дякую і вас теж.
Дякую.
Бажаю вам щастя, хорошого настрою, сподівань на краще майбутнє.
І вам.
Успіхів вам.
Миру нашому місту.
Ну і що? Мир обов'язково і нашому місту, і в державі, щоб мир був, і в світі, щоб мир. Я подивлюсь, коли оце йдуть війни, коли вбивають. Ну для чого? Живіть дружно. Як ото Кольт Леополд казав. Живіть, давай жити дружно. І все в нас буде. Дякую вам.
Щасливо.